Radio U A Chicago.
Друзі, ви слухаєте Radio U A Chicago, і сьогодні в нас в гостях усміхнена, позитивна, дуже гарно виглядає людина, яка, яку ви знаєте, яка є страховим агентом American Family Insurance. Юлія Скуйбіда повернулася до міста Чикаго і відразу до нашого радіо. Вітаємо, Юля.
Вітаю всіх наших слухачів, вітаю всіх наших глядачів, хто нас слухає. Дуже рада знову до вас повернутися з цікавою інформацією. Про що ж ми будемо говорити?
Юля, я, я знаю тему, направду тема актуальна, тому що з кожним трапляється. Рано чи пізно, на жаль, мусимо констатувати, що це може, може у нас відбудеться в житті.
О-оу.
Поговоримо про крадіжки. Про крадіжки я тут пропоную розглянути такі три напрямки. Перше – це крадіжки в будинку, другий напрямок – це крадіжки в автомобілі, ну і третє, якщо крадіжка сталася безпосередньо з вами, коли ви йшли десь по вулиці і на вас напав грабіжник.
Угу.
Тому давай почнемо з першого випадку. Чи можна застрахувати якось свої речі у випадок, якщо таке відбувається?
Я б ще добавила, напевно, четверту саму крадіжку автомобіля, тому що там теж є нюанси. Як під, під пунктом.
Це буде під, пункт, під, підпункт другої та, теми.
Окей. А, так, почнемо з першого. А, якщо у вас вкрали щось з будинку, то, так?
З будинку, так. Да.
А, дивіться, все залежить, звичайно, чи у вас, чи ви є власником цього будинку, чи ви рентуєте вашу квартиру. В будь-якому випадку, якщо ви є власником, у вас для цього є страховка, яка покриває крадіжку. А, всього. Вас попросять, а, скоріше за все, в залежності від страхової компанії, написати список речей, що у вас було вкрадено, і в залежності, що ви там будете писати, вас можуть попросити показати receipts, тобто якесь підтвердження, що це воно у вас було, наприклад, якщо ви сказали, що у вас там дуже дорогі якісь речі, а можуть і не попросити, тобто це перше. Якщо ви рентуєте, на жаль, страховка вашого лендлорда, тобто вашого а, людини, яка вам рентує, не покриває ваші особисті речі. Саме тому в дію мала б вступити страховка на ваш rent, якщо ви її маєте, тому що якраз в тому випадку б і покривали ваші б особисті речі.
Страховка на rent? Перше, перше, перше таке чую.
Так?
Розкажи більш детально про це.
Ну, це якраз Renters Insurance. Renters Insurance, якщо ви приїхали в Чикаго чи, не знаю, в любе місто, а, і зняли собі в квартиру. І тут дуже в Америці популярно, не то що популярно, це абсолютно нормальна річ мати Renters Insurance, це називається. Це страховка на ваш rent, яка саме покриває ваші особисті речі, по-перше, а по-друге, вашу відповідальність перед сусідами. Тобто, не дай Боже, якщо там ви а, затопили когось, чи там почалася пожежа через вас. Тобто це якраз Renters Insurance, яка коштує там десять, максимум п'ятнадцять доларів на місяць, звичайно, в залежності на яку суму ви страхуєте ваші особисті речі.
І це все, нічого собі. Так дешево.
А, ну, якщо ви страхуєте там особисті речі на п'ятсот тисяч, то, напевно, вона буде набагато дорожча. Якщо ви говорите, що у вас там особистих речей на, а, не знаю, там сім-десять тисяч, то вона не буде коштувати дуже багато. І плюс вона ще додає вам додаткову знижку на ваш автомобіль.
О, дуже цікаво, тому що багато людей зараз приїхало, шукають собі житло. Думаю, в переважній більшості вони рентують і, власне, так, десять доларів в місяць — це не є великі гроші.
Так. А не є великі гроші. В більшості, якщо ви будете рентувати вашу квартиру з великого комплексу якогось, то вам і так не дозволять взяти е, навіть в rent ту квартиру, якщо ви не покажете, що у вас є renters insurance. Якраз в тих випадках зразу звертайтеся до нас, ми підготовлюємо ті документи дуже швидко. А, тобто зразу, поки ви з нами на телефоні, ви вже можете, їхній офіс може отримати зразу від нас документи.
Скажи, а як правильно от оцінити речі, які є а, в квартирі? Тобто це хто робить? Це робить людина, яка замовляє страхівку, чи це приходить якийсь спеціальний, якийсь спеціальний інспектор?
Так. Насправді це робите ви, тому що тільки ви знаєте, я завжди задаю одне і таке питання. Якщо завтра вам треба купити все заново, не дай Боже, сталося найгірше. Найгірше – це пожежа, та? Тобто нічого не можна врятувати. І вам треба все купити знову, скільки б на це пішло грошей. І тоді ви знаєте, тобто якщо у вас там тільки, я не знаю, ви тільки приїхали, у вас один чемодан з речами, то відповідно це одна сума. Якщо ви вже там собі трохи нажили, купили якісь нові меблі, маєте якісь дорогі речі, то це відповідно буде зовсім інша сума грошей. Але так само порахуйте, коли ми про це говоримо, це, дивіться, це йде ваш одяг, потім це ваше взуття, це ваша різна електроніка, тобто що ви маєте, телевізор, маєте комп'ютер, а, я не знаю, може якісь колонки якісь дорогі, а, можливо, фотоапарат якийсь.
Ну, давай ще раз.
Потім ми говоримо про таке навіть просте, як е, там чашки, не знаю, якісь е, сервізи, <laughs> може хтось привіз.
Чи, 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 вход, чи входить сюди, е, от, для прикладу, жіночі якісь аксесуари, е, намиста, не знаю, обручні, е, обруч, обручні, знаєш, такі кольця і тому подібне?
А стандартний страховий поліс покриває люби, те, що ви називаєте, тобто це jewelry, наприклад, десь до двох тисяч доларів. Все, якщо ви маєте якусь одну річ, яка варта більше, ніж це, то вам треба робити, це називається schedule, тобто вам треба це робити додаток до вашої страховки і описувати цю річ. І тоді, а, тобто в такому випадку ви мусите мати фотографію і або proof, тобто receipt, за скільки ви купили, або appraisal. Якщо, наприклад, це а, обручка, а, то вам завжди дадуть в ювелірному магазині якийсь appraisal, тобто, що вона там коштує стільки, то вам не обов'язково показувати, що ви її купили, але ви мусите мати на appraisal на цю обручку. Це ми говоримо, звичайно, якщо це більше там семи тисяч доларів.
Угу, угу.
Все, що до п'яти тисяч, мені здається, там тільки фотографію можна. Тобто,
І потім у випадку, якби хтось а, заліз до квартири, якби хтось хотів пограбувати її і пограбував, а далі просто складається а, рапорт на цей випадок, і безпосередньо вже страхова компанія розбирається, так?
Угу. Так, так і є. Тобто, якщо, дивіться, візьмемо самий стандартний, ми живемо в Чикаго, це стається, на жаль, я живу в українській околиці, це стається набагато частіше, ніж ми про це думаємо. Особливо, якщо ви маєте гараж. Тобто дуже часто просто вночі приходять, там залазять в гараж і виносять звід, звідти якісь речі. Так? А ви тоді складаєте список, що у вас було вкрадено, а подаєте це в страхову компанію. Я кажу, все в залежності, відповідно, що ви там подасте, вас можуть попросити доказати, що ви це купляли, а можуть не попросити. Звичайно, що якщо ви напишете, що там вкрали десять пар штанів, то ніхто за це не буде. Якщо ви скажете, що у вас вкрали десять телевізорів, то вони, звичайно, попросять у вас а, показати, коли ви їх там купляли. Вам не обов'язково тримати ці всі receipt и. Якщо ви купляли на кредитну карточку чи просто на любу банківську карточку, вам все, що треба показати, що, наприклад, там Target, було потрачено така-то сума. Чи там це, тобто, ну, не переживайте, що там вже мусите все. Або, можливо, у вас є фотографії. Я так само рекомендую зробити фотографію ваших особистих речей. Просто от взяти кімнату, маленьке відео собі просто збережіть для себе на майбутнє, тому що ніколи не знаєте, чи воно вам знадобиться, чи ні. А якщо ж ми говоримо, що пройш... це, наприклад, якісь там речі винесли, а, не знаю, просто. Якщо ми говоримо, що прийшли до вас і вкрали тільки ювелірні вироби, якщо вони не були додані окремо, так як я сказала, тобто там були щось дороге, наприклад, дорогий годинник, а, якісь, не знаю, діамантові <laughs> кульчики, вони не були додатково додані, на жаль, страхова компанія покриє вам тільки до двох тисяч доларів і все.
І це все.
І це все. Тому ви мусите обов'язково, якщо ви щось маєте таке дороге, про це повідомити, просто візьміть його, ви за це будете трошечки більше платити, але, по-перше, в чому переваги додавання оцих окремих таких речей? Ви можете вибрати собі інший deductible, менший, тому що стандартний deductible на Renters Insurance йде п'ятсот доларів. Тобто все, що якщо у вас вкрали менше, ніж на п'ятсот доларів, ви навіть не можете це подавати в страхову компанію. А якщо ж у вас є якісь ювелірні прикраси, ви можете вибрати собі deductible нуль або сто доларів всього. І плюс воно покриває навіть, якщо б ви загубили це.
Цікаво. Юля, ти згадала про те, що також пограбування відбувається, умовно кажучи, в гаражі при будинку. Чи це входить в, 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 в ту страхівку?
Тобто це якраз наш другий випадок, навіть якщо вас пограбували, у вас це, от це все буде покривати Renters Insurance в, в усіх випадках. Якщо у вас обікрали вашу машину, це так само покриває не страховка на автомобіль. Запам'ятайте, ваша страховка на автомобіль не покриває ваші особисті речі, які там були. Це має бути Renters Insurance, страховка на ваш rent.
Тобто, якщо вас там вибили, не дай Боже, ви залишили сумку чи ще щось там, ноутбук, поки кудись там пішли поїсти, і вас це вкрали, це має покривати ваша Renters Insurance.
Чекай, ти говориш про Rentals Insurance, а, і ми мали на увазі раніше апартменти, будинки, але зараз ми вже говоримо про автомобілі.
Ні, це, це та сама Renters Insurance, вона просто розповсюджується. Renters Insurance, це означає страховка на ваші особисті речі. Чи вони були у вас всередині в квартирі, чи вони у вас були в автомобілі, чи вони у вас в сумці за вами, і ви просто йшли, і вас хотіли хтось пограбувати. Це все буде покривати одна, одна страховка покриває, так?
Це все одна страхівка? І на початку ми говорили, що то є десять-п'ятнадцять доларів.
От десять-п'ятнадцять доларів, так?
Вау.
<laughs> Так, так і є.
Цікаво. <laughs>
Просто люди думають, дуже часто нам телефонують і кажуть: о, мені там розбили скло в автомобілі і вкрали, в мене там було багато речей. Ми кажемо, це все добре, але страховка на автомобіль не покриває ваші особисті речі. Покриває тільки, тільки а, саме якби у вас вкрали ваш автомобіль. І то, якщо ви маєте двохсторонню страховку.
От, і ця сама страхівка, от ми говорили, що будинок може бути власний, автомобіль може бути власний, це не має ніякого значення, це одна та сама страхівка. Добре.
Ну, якщо ви маєте автомобіль, будинок, то тоді це буде вже не Renters Insurance, це вже буде Homeowners Insurance. Та? Тобто це страховка на ваш будинок, вона покриває все абсолютно так само ваші крадіжку ваших особистих речей. Чи це було в машині, чи е, ще один приклад, що ви йшли просто по вулиці, і вас там зупинили і вкрали у вас сумку з особистими речами.
Це досить часто буває в Чикаго.
А е, хочу, так, буває, хочу зразу попередити, коли нам телефонують і кажуть, от мене там, в мене вкрали гаманець, і в мене там було п'ять тисяч доларів. На жаль, ні.
Готівка не входить.
Готівка не покривається, тому що вам неможливо довести, чи ви мали, чи ні цю готівку.
А якщо зробити фотографію перед тим? <laughs>
А, <laughs> на жаль, фотографії так само не тому хочу сказати, якщо ви їдете в Чикаго або живете, не носіть багато а, з собою готівки, тому що вона не покривається страховою компанією.
Часто до вас люди з таким звертаються, що...
<laughs> Чи вкрали готівку?
Та-та.
Ну, інколи так.
І коли буває. А от ще один випадок, він трішки такий відокремлений, як ти згадала, це може бути четвертим пунктом, а про те, що вкрали сам автомобіль, тобто не те, що було в автомобілі, а саме авто.
Угу.
Що тоді?
А, дивіться, якщо у вас вкрали сам автомобіль, тут вже вступає в дію страховка на ваш автомобіль. Якщо ви маєте односторонню страховку, на жаль, на жаль, тоді ви, а, як то кажуть, ви не зможете, ваша страхова компанія не буде вам відшкодовувати а, вартість вашого автомобіля. Тому я завжди рекомендую, навіть якщо ви маєте односторонню страховку, ви завжди собі можете додати таке покриття, називається Comprehensive. Це покриття від крадіжок, це покриття від граду, тобто все, що не ваша провина, це екстра п'ятдесят доларів на півроку. Подумайте, п'ятдесят доларів на півроку, але а, якщо щось таке станеться не від вас залежне, то якраз страхова компанія і покриє вам вартість вашого автомобілю.
Тобто єдині особисті речі, які покриє вам страхова компанія, якщо у вас вкрали автомобіль, це якщо б ви там мали car seats, та, тобто дитячі а, крісельця, які досить дорогі, тому що це вважається, що вони а, там, ну, причеплені повністю як частина вже автомобіля. Якщо ж ви там мали, наприклад, якісь... Окей, я знаю, що я не дуже в тому розбираюся, але чоловіки, вони там міняють, ставлять різні а, колеса, там ще якісь, тобто custom, якісь order ви мали.
Угу, угу.
Ви маєте мати докази, тобто тримайте тоді якісь так само receipt и, що ви щось міняли в вашому автомобілі, що ви там поставили якісь, а, ну, тобто частини, які не стандартні до цього автомобіля, а що ви заплатили екстра гроші.
Зазвичай, коли відбуваються крадіжки, будь-що, чи це речей в будинку, чи в машині, чи самої машини, а це також йде звернення до поліції, робиться police report. То питання, чи ви чекаєте на результат того розслідування, яке буде вести поліція, чи у вас своя лінія і ви розбираєтесь по тому.
А, якби, на жаль, чекати <laughs> нічого не хочу, я дуже а, підтримую чикагських поліцейських і взагалі всюди. А, ну, знайти когось, коли сталася така граді... крадіжка, з мого досвіду, ну, це просто нереально. Навіть якщо є відео, навіть якщо це, це дуже тяжко затримати цю людину. Може, це колись і буде там через два-три роки. А, тому що навіть якщо є відбитки пальців, це все рівно, ви розумієте. Тому страхова компанія не чекає на... Головне мати поліцейський report, головне зателефонуйте зразу в поліцію, що у вас це сталося, або там, або під...
То для вас це важливо, для вам, вам потрібен report.
А для нас, для страхової компанії, я б сказала, так, це важливо. Ви можете навіть не телефонувати їм, ви можете просто під'їхати в будь-який поліцейський участок і просто повідомити. Тому що все рівно до вас має звернутися детектив, він має подивитися, спитати, якщо це квартира і будинок, я говорю тільки, звичайно, що а, можливо, у вас є було відео, яке де це сталося. Вони приходять, дивляться, чи можна знайти відбитки пальців. А, тобто, але чи ми чекаємо на розслідування? Ні. Тому що тоді б ми, напевно, довго і довго б чекали.
От чому так? Чому? Просто це дуже дивно, особливо, напевно, для людей, які багато передивилися фільмів американських, і думають, що поліція в один-два дні всіх все знаходить і всіх карає по закону, а виявляється, от, що реалії зовсім інакші. Що коли тебе пограбували, то можуть і ніколи не спіймати того грабіжника.
Ну, тому що, я думаю, в поліції не вистачає зараз ресурсів, щоб займатися такими, напевно, маленькими крадіжками. Я думаю, що якщо людина ця систематично грабує когось, то рано чи пізно вона попадеться на хтось там, чи буде вдома, чи поліція буде поруч, і тоді вже, напевно, по відбитках пальцях вони зрозуміють, що це була та сама людина. А так, так само пам'ятаєте, що якщо це були підлітки, то взагалі, тобто, Я не знаю, чи їх просто відпускають, чи... Тобто багато, як кажуть, напевно, нюансів не можу вам сказати, але та, не чекайте, я дуже вас прошу, шанси з мого досвіду, коли когось грабували, щоб щось поліція знайшла назад, напевно, я такого не бачила. Знову ж таки, це не, ну, я, тобто просто це не означає, що таке не може статися. Ми говоримо про якісь маленькі крадіжки, коли отак а, залізли до вас в машину чи просто в квартиру дуже швиденько щось забрати.
Ви займаєтесь досить різноманітними видами страхування, і якщо говорити, власне, про Rentals Insurance, так воно називається, Renters Insurance, то наскільки часто от люди до вас звертаються саме з цим запитом?
Угу. Renters, так. А, я б сказала, звертаються, може, і частіше, ніж роблять сам страховий випадок. Я зараз поясню, чому. Наприклад, у вас вкрали велосипед, але велосипед був, коштував сто п'ятдесят доларів. Це нижче, ніж ваші п'ятсот доларів, ваш deductible. Тобто немає сенсу звертатися в страхову компанію. А, я б сказала так. Тому що дуже часто телефонують, що, наприклад, там а, вибили скло. В Чикаго це, ну, стається постійно, і вкрали там щось невеличке. Тобто тоді немає сенсу робити а, ну, страховий випадок страхової компанії, тому що, ну, немає що покривати. Але чи взагалі потрібна страховка на rent? Я б сказала, потрібна, тому що рано чи пізно все рівно це може статися, по-перше, а по-друге, ну, якби все рівно це для вас додатковий захист. А, на багатьох рівнях.
Наші, наші,
Тобто не тільки від крадіжки, так само, я кажу, не дай Боже, щось сталося з вашим помешканням, тоді страхова компанія вам місяць платить жити в готелі або в такому самому схожому а, приміщенні, щоб у вас, щоб ви не переживали за місяць, вам буде час. Вам не так, що, не дай Боже, сталася пожежа, чи це навіть може бути не пожежа. А дуже хороший приклад, сталася пожежа десь далеко, але димом весь будинок покрило. Таке часто буває насправді, і жити там неможливо там хоча б той час. Тобто у вас тоді хоча б є місяць, щоб десь пожити і знайти собі інше житло, або подивитися, чи ваше житло відремонтується.
наші Юлія, не перший рік вже живу в Чикаго, але в мене щойно був такий момент взагалі під, під час нашої розмови. А чому я цього раніше не знав? Чому я про це раніше не чув? І я так думаю, я попрошу після нашого інтерв'ю залишитися, і ми зробимо мені Renters Insurance, бо то, то є невеликі гроші, але то є дуже і дуже важливо.
То є невелике.
І хто знає, що воно може статися. Ми живемо в Чикаго, це по статистиці не є найбезпечніше місто а, в Штатах, тому важливо мати, знаєш, таку страхівку. І так, аби було. І якби щось сталося, то потім можна буде себе застрахувати.
Абсолютно. Звертайтеся. А, так, звертайтеся до нас American Family Insurance, тобто сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль.
Звертаюся.
У нас всі дівчата, всі чудові.
Всі розмовляють українською мовою. Я б дуже хотіла одну секундочку вас попросити і привітати Марію, яка зі мною одинадцять років працює. Мій офіс Марія одинадцять років працює зі мною.
Марію.
Я їй дуже-дуже вдячна. Я знаю, що її люблять всі-всі клієнти, тому а, так, дякую, Марія.
Ми також вітаємо від Radio U A Chicago Марію з днем народження. Дякуємо, що працюєте з пані Юлією Скуйбідою. Дякуємо, що допомагаєте українській діаспорі. Ну і бажаємо вам кар'єрного зросту, процвітання, і нехай все в нас у вас вдається, ваші мрії збуваються, і ніколи не буде крадіжок. А це про таких, про які ми сьогодні говорили в нашому етері на Radio U A Chicago. З нами була Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Дякую, Юля.
Дякую.
Радіо U A Chicago.